Вітаю всіх! Пропоную вам такий коротенький розклад. Хто або що до вас наближається. На три варіанти, як завжди. Тож, давайте будемо дивитися. Це буде у нас перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Хто або що до вас наближається? Угу. Медвідь, гора, розвилка і сови. Ну, дивіться, якщо ви тривалий час щось не могли здолати, не могли обрати, можливо, правильні шляхи, вирішити питання на свою користь, то наразі ви зможете проявити свою мудрість, от до вас буде наближатися саме ваша мудрість. І завдяки тому, що ви будете отримувати підтримку від впливової людини, можливо, це буде надійний партнер, і ви зможете вирішити свою проблему. Тож до вас наближається рішення якоїсь вашої певної проблеми. Ви визначитеся і від того будете почувати полегшення. Тож, бажаю вам успіху. Дивимось другий варіант. Другий варіант, що вам наближується? Якор, гроб, змія і жінка. Ну, а вам варто бути, е, <laughs> так, так, знаєте, очікувати чогось такого, на що ви і не розраховували. Тобто, можливо, якась особа жіночої статі, можливо, ви їй навіть і довіряли, але вона виявиться змією. Тою, тою змією, яка прокрадалася до вас в оселю, намагалася зруйнувати вашу стабільність. І е, оце все ви зараз в найближчий час побачите. Хто ця жінка? Ви зможете визначити, яка змія. Тобто, будьте уважні, до вас наближається якась така підступна жінка, від якої вам варто утриматися у спілкуванні і обійти її якоюсь іншою, іншим шляхом обійти, щоб не було у вас того зіткнення, і ви не змогли, і ви змогли правильно вирішити свою ситуацію. А я бажаю всього найкращого. Дивимось третій варіант. Що до вас наближається? Обручка, дім, дерево і сад.
До вас наближаються дуже приємні події. Можливо, хтось отримає пропозицію про шлюб, і у вас будуть гарні родинні стосунки. Відмовлятися не варто, тому що вам тут і суспільство буде підказки якісь давати про те, що це саме ваша пара і що ви обрали свій шлюб. Можливо, для когось наближається його стабільність. Якийсь певний час, можливо, були чи сварки, чи якісь негаразди, можливо, ще які там проблеми у вас виникали. Але наразі до вас іде якесь вирішення цього всього. Також по кільцю, по каблучці можна сказати, що ви зможете отримати, ну, таку пропозицію, яка вас зацікавить. І це все, що у вас буде відбуватися, воно буде стосуватися тільки вашої родини. А я бажаю вам гарного дня. І всім бажаю миру, спокою і затишку.